Привіт! Хочу поділитися першими успіхами і першими факапами, а саме перший дроп від Binance Alpha, стоп по XRP, дохід із стейкінгу, лудка на фючах. І це, якщо коротко, як пройшли два мої тижні. Але зробимо одне добре діло. Я вирішив, що якийсь процент із заробітку буде йти на ЗСУ, і окрім цього протестуємо ще один формат. Один твій лайк дорівнює $1 на збори. Тому з тебе лайк, а з мене все решта. І ми починаємо. Якщо детальніше, то вже маємо результат із Binance Alpha у вигляді дропу на $79. Це означає, що перший дроп окупив практично всі наші затрати. Тому що на затрати в нас пішло десь приблизно $50, а це в нас на два аккаунти, тому це означає, що ми вийшли в маленький плюс. Я продовжую набивати поінти кожен день, але вони, гади, кожен раз збільшують мінімальний поріг для отримання дропу, тому стає все важче і важче. Тому в мене пройшов тільки один аккаунт, це $79, тому поки що так. А також на Binance проходило промо, де треба було депнути на баланс $100 в одному токені і потім просто зробити торговий об'єм. Я зробив на два аккаунти і тепер просто чекаю, поки прийдуть токени. А токени мають бути десь за декілька тижнів, тому якось так. Також прилетів приємний бонус у вигляді Solana, який я стейкав півроку, у вигляді $285, і який я переніс на ф'ючі, і я пробую там розкачати цей деп. По ф'ючах немає що особо розказувати, особливо по позиціях. Але тут я зловив стоп по XRP, а тут в мене я закрив безубиток ефір. Якщо брати до уваги лудку, то там ситуація набагато цікавіша, тому що тут я зараз прикріплю скріни. І це не всі позиції, більше позицій в мене в телеграм-каналі. Да, я створив телеграм-канал для того, щоб ділитися думками, викладати більше торгівлі інтрадей, тобто те, що я роблю кожен день практично, і для комунікації. Також відповів на ось цей коментар, який був під минулим відео, і там я дав більш розгорнуту відповідь якраз в Телеграм. Підведемо підсумок за 2 тижні. Профіт в нас склав ось стільки, тому поки що результатом я задоволений. А підписуйтесь обов'язково на мій канал, на телеграм-канал, ставте лайки і рухаємось далі.